Набори свічок від Livarno Home лише сімдесят одна гривня за одиницю. В лоті буде сорок позицій та вартує лот дві тисячі вісімсот сорок гривень. Тут будуть представлені упаковочки по чотири свічечки від більшої до меншої. Давайте розглянемо. Будуть ось такі в лоті, дуже гарні, червоні, золотим, дуже стильно будуть виглядати. Далі ось такі білі будуть. Вони зовсім без нічого, просто та стильно і лаконічно. Далі ось такі, вони будуть фігурні, з зірочками такими золотистими, дуже-дуже гарні. Та ще будуть ось такі червоні, також з зірочками. Подивіться, ну це стильно ж виглядає. І лише сімдесят одна гривня за набір. Також буде, будуть бордові, але їх буде менше всього в лоті. Нагадую, лот із сорока позицій вартує дві тисячі вісімсот сорок гривень. Щоб замовити цей класний затишний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть в шапці профілю.